Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Який буває в мене день». Підкажи мені, будь ласка, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Підкажи, який зараз стан неба? А яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Опади – це сніг, дощ, іній, туман тощо. Сьогодні ми з вами поговоримо, яким буває у вас день. Також ми поговоримо про настрій людини, від чого він залежить та як його покращити. Найціннішим для кожної людини є її здоров'я. Коли ви веселі, міцно спите, вдень рухливі, ви здорові і легко впораєтесь із будь-якою справою. Купити здоров'я неможливо, тому його необхідно зберігати і обов'язково зміцнювати. Як ви розумієте значення слова «настрій»? Правильно, настрій – це ваш емоційний стан. Ви можете бути веселим, можете бути сумним. Тобто настрій – це всі переживання, почуття, які виникають у людини протягом дня. Яким же буває настрій? Ще раз подумай, будь ласка, окрім радісного та сумного. Подумай, чи однаковий у вас настрій протягом дня? Що може впливати на ваш настрій? Що може його зіпсувати вам? Що може поліпшити настрій дорослій людині, а що може поліпшити настрій дитині? Спробуй дати відповіді на всі ці питання. Звичайно, поліпшити наш настрій нам можуть допомогти, наприклад, наші улюблені справи. Розгляньте якраз малюнок та впізнайте емоцію кожної з дітей. Та подумайте, чому у всіх з них різні емоції.
Пам'ятай, що настрій нам може допомогти підвищити, так, зустріч із друзями, спілкування з однокласниками, можливо, зустріч із учителем, можливо, якісь рухливі ігри або улюблені заняття. Навіть якщо ти з'їси щось смачненьке, це також може тобі поліпшити настрій. Для поліпшення настрою можна ходити, наприклад, на прогулянку. Давай розглянемо все ж таки наш малюнок та подивимося, які ж емоції є. Поглянь, будь ласка, на вулиці йде дощик. Поглянь на того хлопчика, який грає в м'яча. Він тримає в ручках м'ячик і він веселиться, йому дуже весело, що йде дощик. Якщо ось є хлопчик, який просто радіє дощику, тому що він вже закінчив заняття в школі і він йде додому. А ось маленька дівчинка, вона чомусь засмутилася, в неї поганий настрій, тому що вона побачила, що кошенятко намокло. Вона допомогла кошеняткові і в неї став гарненький настрій. Розгляньте малюночок та впізнайте емоцію. Подивіться, ось хлопчак іде, він дуже здивований, що пішов дощик і намагається зробити те, чого робити не можна. Він накриває голову книжкою. А ось хлопчик іде з парасолькою, в нього поганий настрій. Подивіться, будь ласка, він засмучений, щось його все ж таки засмутило. А в дівчинки в жовтому дощовичкові гарний настрій, вона запустила кораблик з паперу, і він по калюжам пливе. А хлопчик поруч, погляньте, він сумний, тому що його обризкав автобус. Він не побачив, що автобус йшов, він його обризкав. Тепер він брудний. Це зіпсувало йому настрій. Покажіть за допомогою нашого виразу обличчя емоції та спробуйте обрати відповідний смайлик. Ану ж, поспробуй. Уяви, що ти отримав бажаний подарунок. Так, дійсно, смайлик саме такий. Так, молодці. А ось цей настрій. Злякатися чогось, наприклад, собаки, миші чи павука. Покажи своїм виразом обличчя цю емоцію. Ось вона, це емоція страху. А зараз поглянь, уяви, що ти зустрів друга, якого довго-довго не бачив. Так, радості немає меж. Будь ласка, спробуй відшукати, який ти сьогодні. Та скажи, чому.
Давай з тобою виконаємо вправу незакінчене речення. Мій настрій покращується коли? Або мій настрій може зіпсувати. І назви, що саме. Давай спробуємо на дереві емоцій обрати саме свою емоцію, яка показує, який ви сьогодні. Який у вас був день? Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Вам за урок. Бувайте, до наступної зустрічі!